Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Telegram-канал «Офісне мишеня» пише: Ярош мав серйозну розмову із Залужним за закритими дверима. На дуже серйозні теми Ярошу поставлені конкретні задачі, призначено таки бути з понеділка, плани уже не змінити. В Яроша в Міноборони буде одне завдання – запобігти корупції, виводити її на публічну площину, де люди здійснюватимуть публічний моральний розстріл, зашкварених просто чекатиме народний суд. Залужний втомився від поборів. Армію обкрадають, і йому потрібні свої люди. Ярош саме така людина, недаремно Залужний призначив його радником. Якщо інсайди справдяться, це все кардинально змінить. Раніше командувач Української добровольчої армії, екс-керівник правого сектору, народний депутат Дмитро Ярош говорив, що поки що новий Майдан небажаним розвитком подій, адже в країні війна і цим новим Майданом може скористатися Росія, але не виключає жодних варіантів. На запитання, чи може він після стількох років після революції сказати, що Майдан переміг, Ярош зазначив: ту мету, яку ми ставили, ліквідація режиму Януковича, ми досягли. В цьому є безумовна перемога. Я дивуюсь, вважаю Божим чудом, що після Майдану ми не втратили південь і схід, що Путін не реалізував проєкт Новоросія. За словами Яроша, найкращі риси українців бути мобілізовані саме Майданом в Одесі, Миколаєві, Харкові, Запоріжжі, Дніпрі. Але кінцевою перемогою Майдану буде утвердження власної держави, повноцінної, квітучої, де люди будуть себе гідно почувати. Поки що, на превеликий жаль, ми цього не досягли, каже лідер УДА. На запитання, за яких умов він може повести людей на Київ, на третій Майдан, Ярош відповів: у разі капітуляції, якщо державу здадуть Росії на її умовах, умовній політиці, культурній, економічній. У такому разі шини, звичайно, вже ніхто не буде палити, у людей на руках достатньо всього, щоб більш ефективно діяти. Але це не бажаний варіант, бо Росія цим знову скористається. За словами політика, існує цілий комплекс легальних демократичних процедур, які можна задіяти при бажанні. Цим ніхто не хоче займатися, навіть з політиків опозиційних. Є зона комфорту, з якої вони не хочуть виходити, вважає Ярош. Крім того, Ярош підкреслив, в моїй Україні чиновники, обслуговуючи персонал громадян, держиморди, хабарники мають сидіти у в'язницях, а не у кріслах. Трошки про державотворення. Для мене українська ідея – це українська самостійна соборна держава, держава української нації на українській землі, в якій всім її громадянам, незалежно від національності, буде забезпечено свободу, справедливість і добробут. В моїй Україні чиновники, обслуговуючи персонал громадян, держиморди, хабарники мають сидіти у в'язницях, а не у кріслах. В моїй Україні громадянство – це привілей, а не право. Вороги України, колаборанти, пристосуванці не будуть його мати та впливати на вибір українців. В моїй Україні приватна власність буде священною. В моїй Україні кожен громадянин буде мати право на зброю та її використання для держави, свободи, життя, власності. В моїй Україні поліцейський буде служителем закону, а не обслуговуючим персоналом будь-кого. В моїй Україні причетність до сил оборони буде найвищою відзнакою та привілеєм. В моїй Україні кожен громадянин буде почувати себе господарем своєї долі на своїй землі. За це воюємо. Після перемоги так і буде. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.